Так, друзі, оце зараз Мерседес дивимося на станції, от на підйомничку видно, що і по порогам є деякі нюанси. Ну і пішли. Отак, ну ще чекаємо результат діагностики від механіка, але візуально видно, що по майже по всім сайлентблокам є ситуація, десь відслоїлось, десь потріскалось. Ну, защитки на рычагах на місці. Потім, ну, то, що трошки підржавіла труба вихлопна, це не страшно, але з приємного тут сухо. Тут бачимо все сухеньке, задній редуктор, сальнички. Десь тут була вмятинка якась. Гофру вже міняли. От є запотівання на коробці. І тут по мотору просто жестяк. Тут прям куча, куча. Тут же не то, що запотівання, тут прям потекло. Машинка потекла. От видно вам, да? От такі нюанси, і навіть воно особливо не зрозуміло, звідки йде. Ну, коротше, да. От для чого ми, для чого ми всі машини завжди дивимося на підйомниках, тому що ви бачите, все потекло, все мокре, все в маслі, масло чорне, масло давно, ну, така штука. Чекаємо зараз від механіки відповідь. Так, друзі, і зараз трошки покажу цей мерседесик більш детально по кузовній частині. Ну, по-перше, рестайлова версія, два і два дизель, два і один дизель, точніше, два ем джі. Якби такий, типу, прикольний, симпотний. Але от тут чуть зазорчик по бамперу, зазорчик по капоту. Ну, зразу з таких значних мінусів, самий серйозний в нього мінус — це криша. Вона не просто фарбована, вона так нормально зашпакльована. От даже доходить там до, ну, майже два міліметри, там півтора міліметра шпакла. Ну що, типу, зразу вивод, що вона на криші лежала, да? Не обов'язково. Стойка, бачимо, просто фарбована. Дивимось далі. Дивимось прийом. Якби прям лежала на криші, то як мінімум або стойка би шпаклювалася, або по прийомі щось би було. Хоча теж по прийому, кстати, не обов'язково. Но тим не менше, стойка ціла. Ну і так машина, в принципі, вся. Ну, але зато дивіться, який гарний салончик, шкіра алькантара, красні ремінці, красна строчечка, прикольний стильний руль теж на красній строчці. Дисплейчик. Ну, якби така, типу, тачка прикольна, але бачите, теж по салону всякі нюанси, це вже все полізло. Ну, руль, кстати, теж, да, бачите, як потріскався вже суттєво. Така, коротше, бідова трошки машинка. Йдемо далі по кузову. Вон тут теж щось трошки підшпакльовано, але це навіть більше як не шпакльовано. О, а кришка багажника вже шпакльована. Тут шпакльовочка кругом.
Тут все в пластику. Коврики Єва. О, колись в нього була ще така рішоточка. Ну, зато комплект. Хе. Ну, коротше, знаєте, оце просто демонстрація того, черговий раз кажу, що по низу ринка не буває машин без нюансів. Тому, коли вам хтось сильно громко кричить з блогерів «перша ціна, перша ціна», то ви зразу повинні розуміти, що за цю першу ціну ви платите свою ціну. Sorry за вітер. Ви за першу ціну платите потім на станції доплачуєте. Будуть нюанси. І нюансів буде багато. Теж крила шпакльовані. Ну, в общем, машина тянута вся в круг. Тянута вся в круг. Ну, кстати, салон, як на її пробіг, доволі непоганий. Що, давайте маленький тест-драйв. Маленький тест-драйв. Опа. Перша ціна, перша ціна. Ну, да. Звичайно ж. Парктронік оригінальний, класно. Лепесточки. Круїз-контроль. Дизельочок тарахтить. Така доволі примітивна перевірка коробки, вона ні в якому випадку не являється вичерпною, але тим не менше дійсно бувають кейси, коли при переключенні коробки у машини, ну, ви, ви відчуваєте, як вона прям жорстко переключається, жорсткі пінки, але при цьому ще є такий нюанс, що в деяких випадках, в деяких авто при переключенні легкі піночки — це нормально, саме конструктивно. Це, як правило, стосується в основному саме американських машин, ну, чистопородних американців, ті ж Dodge, джі ем, там, якби, ну, буває така саме конструктивна особливість. Ну, розганяється, до речі, непогано. В принципі. Ну, рейка чуть-чуть, я думаю, ну, в цій машині рейка робилась і трошки при вивороті є вібрації. Да, в обі сторони є вібрації при вивороті. Якби такий нюанс. Так. А ну що в нас по клімату? Так, ну я не пристягнутий, але питань нема. Я не пристягнутий, але ми, в принципі, на дорогу не виїжджаємо так сугубо по території. Покатаю вас чуть-чуть.
Тому можна трошки згрішити ремнем, sorry за цей звук. Ну, власне, от така машинка. Така машинка, ну, ходовочка, як в ходу. Тиц-тиц. Нормально. Ну, кстати, хоч це і цешка, да, якби один із таких початкових level по Мерседесу, але вона доволі м'ягенька. Машина, все ж це Мерседес. Камера заднього виду у нас відсутня. Ну, якби до цього вже можна не придиратись, тут більше смущає, звичайно ж, саме стан авто. Ой, sorry. Хе-хе. Так, ну і не забуваємо про любимий дідовський прийом. Спочатку ставимо коробочку в нейтраль, зажимаємо ножничок в даному випадку, відпускаємо тормоз. Ну, ручник, правда, тут погано тримає. Тоді ставимо паркінг, так, щоб трошки розгрузити коробку. Навіть коли ручник погано тримає, воно все рівно, воно все рівно щось дасть. О, підігріви сидінь у нас є. Екорежим, парктроніки можна включити, виключити. Ну, коротше, от така машина, друзі. Знову ж таки, це, знову ж таки, це питання першої ціни. Так, хай не кричить. Це питання тої самої багатолюбимої першої ціни. А, з одного боку, менше ніж за десять тисяч доларів ви купляєте рестайлову цешку на дизельочку. Ну і насправді, якщо до нього прикласти трошки руку по техніці, з врахунком того списка, який знайшли, я думаю, що це десь буде, ну, кругом бігом десь тисячі півтори баксів. І машина стає десь сумарно, сумарно десь, а, хай там біля одинадцяти тисяч. Да? При цьому по комп'ютеру ніяких серйозних помилок. І в районі одинадцяти у вас виходить така машинка, що якісь доларів п'ятсот на косметику. І вона буде довго їздити, вона буде економно їздити, активно, якби чорний на чорному мерседесік, є свої плюси. Але з чим ви зіштовхнетесь, з якими проблемами, це з проблемою подальшого продажу такого авто. Е, навіть якщо продавати таку машину по низу ринка, будуть виникати саме серйозні проблеми з тим, що люди будуть приходити, дивитись, окей, вкруг крашено, ще Бог з ним. Ну, якби це по низу ринка, це нормально. Але шпакльований дах, ну це хана, це прям дуже тяжко продати. Але знайдеться хтось, хто побачить чорний мерсік на чорному салоні, стильний вид, ці от ремні стильні, дізельочок економний, активний. Ну, тільки я би коври, чесно кажучи, поміняв. Я не знаю, як ви, але в мене коври Єва викликають рвотний рефлекс і сильно дешевлять машину. Не хочу образити нічиї смаки, але це якби суб'єктивно. Хоча в мене всі друзі так само кажуть. От. І така прикольна машинка по низу риночка. Ну, по суті, він коштує як такі ж самі машини, але на бензинових двигунах, які менш економні, набагато більш проблемні, набагато менш ресурсні. І хтось купить. Хтось купить насправді.
Але, о, потолочок чорний. Але ця машина не зовсім по наших стандартах якості по підбору, на жаль. Тому такий мерсик, друзі. Дякую за увагу, а ми їдемо працювати з експертом далі.